Чи готові ви підняти свою продуктивність на новий рівень і отримати максимум користі від свого дня? У цьому відео я поділюся 5 порадами та підказками, які допоможуть вам бути ще більш продуктивними. Порада номер 1. Ефективно розставляйте пріоритети, створюючи список справ. Визначайте найважливіші завдання, які необхідно виконати. Зосередившись на цих завданнях в першу чергу, ви зможете переконатися, що вирішуєте найважливіші пункти у своєму списку. Знайдіть час, щоб оцінити кожне завдання та визначити його важливість і терміновість. Розподіляючи завдання за пріоритетністю, ви зможете зосередити свій час і енергію на найбільш важливих і термінових пунктах. Крім того, розгляньте можливість використання такого методу визначення пріоритетів, як матриця Ейзенхауера. Вона допоможе вам розрізнити, що є важливим, а що терміновим. Такий метод дозволяє розділити завдання на 4 квадранти: важливі і термінові, важливі, але не термінові, термінові, але не важливі, а також ні термінові, ні важливі. Використовуючи цю систему, ви зможете ефективно визначати пріоритетність завдань і відповідно раціонально розподіляти свої ресурси. Пам'ятайте, що ключ до ефективного визначення пріоритетів полягає не просто у виконанні завдань, а у виконанні потрібних завдань у потрібний час. Оволодівши мистецтвом визначення пріоритетів, ви зможете максимізувати свою продуктивність, мінімізувати стрес і досягти поставлених цілей з більшою ефективністю. Тож знайдіть час, щоб ефективно розставити пріоритети у своїх завданнях і спостерігайте, як ваша продуктивність злетить до нових висот. Порада номер 2. Ставте перед собою цілі за допомогою методу SMART, визначаючи конкретні, вимірювані, досяжні, актуальні та обмежені в часі завдання. Встановлюючи чіткі цілі, ви забезпечуєте себе дорожньою картою для досягнення успіху і таким чином чітко розумієте, що рухаєтеся у правильному напрямку. Та й взагалі керувати своїми діями так просто легше. Розбийте свої всеохоплюючі цілі на менші, керовані завдання, які узгоджуються з вашими більшими цілями. Це не тільки зробить ваші цілі більш досяжними, але й допоможе вам залишатися вмотивованими та зосередженими на їх досягненні. Крім того, регулярно переглядайте і коригуйте свої цілі, щоб вони залишалися актуальними і відповідали вашим пріоритетам. Ставлячи смарт-цілі та розбиваючи їх на конкретні кроки, ви зможете ефективно відстежувати свій прогрес, бути підзвітними та зберігати відчуття мети й імпульсу у вашому прагненні до продуктивності. Порада номер 3. Усуньте відволікаючі фактори, створивши сприятливе робоче середовище і встановивши межі, щоб зберегти фокус і концентрацію. Мінімізуйте перерви, встановивши певний час для перевірки електронної пошти та повідомлень, вимкнувши сповіщення та визначивши періоди безперервної роботи.
Розгляньте можливість впровадження інструментів або технік підвищення продуктивності, таких як технік Помодоро, яка передбачає роботу з фокусованими порціями з наступними короткими перервами, щоб підвищити вашу концентрацію та продуктивність. Крім того, практикуйте уважність і глибинні робочі стратегії, щоб розвинути підвищену усвідомленість вашої уваги та енергії. Уважно ставлячись до свого оточення та внутрішніх відволікаючих чинників, ви зможете оптимізувати свої когнітивні ресурси та долучитися до глибокої, сконцентрованої роботи. Навчіться визначати пріоритетність завдань на основі їхньої важливості та впливу на ваше життя. Виділяйте свій час і увагу відповідно до пріоритетів, щоб максимізувати продуктивність і досягти значущих результатів. Проактивно керуючи відволікаючими факторами та створюючи сфокусоване робоче середовище, ви зможете значно підвищити свою ефективність у виконанні поставлених цілей та обов'язків. Порада номер 4. Включіть регулярні перерви у свій розпорядок дня, щоб освіжити свій розум і тіло, а також оптимізувати увагу та підтримувати продуктивність протягом усього дня. Дослідження показують, що періодичні перерви покращують когнітивні здібності, креативність і загальне самопочуття. Використовуйте перерви для фізичних вправ, таких як розтяжка, ходьба або вправи на усвідомленість, щоб відновити рівень енергії та боротися з розумовою втомою. Крім того, розгляньте можливість впровадження структурованого графіку перерв, наприклад, уже вище згаданої техніки Помодоро, або ж правила 52-17, яке передбачає роботу протягом певного періоду часу, після якого слідує визначений інтервал відпочинку. Чергуючи періоди інтенсивної концентрації та коротких перерв, ви зможете зберегти гостроту розуму, запобігти вигоранню та підвищити загальну продуктивність. Пам'ятайте, що перерви – це не ознака лінощів, а стратегічний інструмент для оптимізації вашої роботи та підтримки продуктивності в довгостроковій перспективі. Порада номер 5. Розвивайте організаційні звички та системи, щоб оптимізувати робочий процес, підвищити ефективність та зменшити когнітивне навантаження. Тримайте свій робочий простір організованим, щоб створити сприятливе середовище для зосередженої роботи. Впроваджуйте цифрові інструменти та додатки, такі як платформи для управління завданнями або календарні додатки, щоб систематично відстежувати свої завдання, дедлайни та зустрічі. Створивши чітку систему організації завдань і управління часом, ви зможете оптимізувати робочий процес, підвищити продуктивність і досягти кращих результатів у повсякденних справах. На завершення, впровадивши ці 5 трансформаційних порад і стратегій у свою щоденну рутину, ви зможете докорінно змінити свій підхід до продуктивності, розкрити весь свій потенціал і досягти чудових результатів у всіх сферах свого життя.
Пам'ятайте, що продуктивність – це не просто виконання більшої кількості завдань, а виконання правильних завдань ефективно та результативно. Упровадивши ці дієві поради та підказки у свою щоденну рутину, ви зможете підвищити свою продуктивність і встигати більше за менший проміжок часу. Тож приготуйтеся до революції у своїй продуктивності та почніть впроваджувати ці практики вже сьогодні. Дякуємо, що дивилися це відео до кінця і бажаємо вам успіхів. Не забувайте тиснути вподобайки, якщо відео стало для вас корисним. Обов'язково діліться ним з друзями і до зустрічі в інтернеті.